На жаль, у місті Чернівці останній раз був дуже давно назад, десь близько років двадцяти. А дуже втішений, що є можливість знову завітати. Надзвичайно цікаве місто, цікава архітектура. Відчувається, що місто має сильну славну історію. Місто знаходиться на перетині таких цікавих культур, що воно в сумі своїй не може не давати дуже цікавого результату. Однозначно є колосальний потенціал для розвитку. Взагалі, подорожуючи Україною, я все більше і більше переконуюся в тому, що Україна на сьогоднішній день мені більше нагадує такого сплячого великана, такого сплячого гіганта, який поки що десь там собі в своїх лугах, горах, степах дрімає і поки що тільки збирається дійсно встати на ноги, розправити плечі і показати і Європі, і цілому світу, ким він є. Але Україна неможлива без українців, які би вони не були за своєю національністю. Українцями, румунами, поляками, угорцями, євреями, вірменами і інших національностей. Україна є насправді дуже багатонаціональна держава. І наша партія надає величезне значення розвитку місцевого самоврядування, тому що, мабуть, всі вже знають, що фактично «Самопоміч» вона виросла з місцевого самоврядування. І ті проблеми, які турбують людей на місцях, вони є дуже близькими для нас, дуже близькими для нас ідейно і дуже близькими для нас духовно. Саме тому ми не підтримали ту ідею квазідецентралізації, яка зараз пропонувалася з центру, тому що, на жаль, ми не побачили там децентралізації, ми побачили навпаки посилення влади центру, посилення влади президента. Це не є питання, чи це погано, чи це не погано. Це питання в тому, що воно не відповідає тим речам, які декларуються. А з людьми ми абсолютно переконані, потрібно бути чесними. Народ у нас не такий дурний, як дехто хоче інколи показати. Люди у нас достатньо мудрі. Їм лише потрібно подавати правдиву інформацію. Тоді вони зможуть робити абсолютно повністю правильні, коректні висновки. Що таке сильне місцеве самоврядування? Це можливість громадам, відповідним громадам, самим вирішувати, як їм жити, які дороги ремонтувати в першу чергу. Тому що з дорогами, звичайно, у нас в країні велика біда. Як розвивати медицину? Ми сьогодні До нашої прес-конференції відвідали один медичний центр, спілкувалися з лікарем з вашої місцини Андрієм Нечаєм, якщо я не помиляюся, так? Бачимо, що однозначно тут є величезний потенціал для розвитку. І чому би місцева влада не надала підтримку і допомогу тим видатним представникам вашої місцевості, які можуть і людям допомагати, і гідно представляти вашу місцину. Для того, щоб громади мали можливість розвивати освіту. У вас є прекрасний, славний університет, який відомий далеко за межами не тільки Чернівців, а і цілої України. І однозначно, що цю промоцію потрібно нести далі, для того, щоб все більше і більше людей дізнавалося про ваше місто, про ваш університет, про, про інші цікаві речі, які є тут е, у вашій місцевості. І разом ми ставали сильнішими. Е, ні в якому разі не потрібно е, наслідувати е, сліпо моделі інших міст. Кожне місто має свою родзинку, має свою унікальність, має свою культуру. І саме в такому ключі їх потрібно розвивати. Але це не означає, що не потрібно запозичувати тих моделей розвитку, успішних моделей розвитку, які в інших міст, які змогли побудувати е, успішне місцеве самоврядування, які змогли успішно вирішувати ті проблеми, які є в містах. Я, наприклад, чітко побачив, як я зранку там сьогодні доїжджав, що питання транспортної комунікації, воно, очевидно, що для мешканців Чернівців є болючим, тому що вроді місто і не таке велике, а е, тягнучки по місту достатньо відчутні. Очевидно, що з цим потрібно якимось чином займатися, якимось чином вирішувати. Питання комунального транспорту, так, пасажирських перевезень. Я ще поки що, на жаль, не з'ясував, як достеменно ситуація в Чернівцях виглядає, але от вчора ми були в Івано-Франківську, дізнався, що в одному місті Івано-Франківськ сто десять перевізників, які надають послуги пасажирських перевезень. Подібна ситуація, так? Очевидно, що така, такий підхід, він не сприяє ані формуванню адекватної ціни на вартість пасажирських перевезень, ані оптимальній е, організації. Для прикладу, в Європі в більшості міст все ж таки пасажирські перевезення здійснює єдиний один е, комунальний е, перевізник. Е, що це дає? Це дає можливість місту для мешканців гарантувати якісне, безпечне перевезення за адекватною ціною. Для прикладу, у Львові сорок два відсотки пасажирських перевезень міста контролює одне комунальне підприємство. Очевидно, що такий підхід забезпечує можливість Тримання адекватної ціни для мешканців. Він блокує ініціативи приватних перевізників для витягування тої ціни захмарної, а доходи наших громадян на сьогоднішній день, звичайно, що знаходяться далеко не на тому рівні, на якому потрібно. І без правильного тут підходу вибудувати адекватно, коректно цю систему аж ніяк не можна. Тут, я думаю, що місто Чернівці є в чому повчитися Львові. Також ми хочемо з'ясувати, як на сьогоднішній день в Чернівцях виглядає ситуація з оформленням житлових субсидій, тому що це дуже болюче питання на сьогоднішній день для усіх громадян. Ціни на енергоносії виросли колосально, зима на носі. В листопаді ми вже всі почнемо отримувати платіжки з захмарними цифрами, і громадяни повинні мати можливість скористатися тими механізмами допомоги, адресної допомоги від держави, які є. На жаль, ця така декларована проста схема, як нам розказано міністр соцполітики Розенко, вона виявляється на практиці не така проста. Я впевнений, що з присутніх тут бодай декілька вже намагалися оформити субсидію, стикнулися з тим, як воно це насправді реально виглядає. І я думаю, що це є наш обов'язок намагатися максимально допомогти цим людям і так само заставляти місцеву владу максимально сприяти в отриманні нашими громадянами, нашими співмешканцями тих соціальних послуг, на які вони мають гарантоване законом право. Ну і по туризму я точно не розкажу краще, аніж моя колега Анна Романова.